Коротше, друзі, всім привіт! Ви на каналі Tem4ik чотириста п'ятдесят. І я знову приїхав до свого друга, до свого брата, вон він. І ми зараз будемо ганяли на саморобному електромобілі.
Електричка.
Зараз ви... Скільки той електромобіль взагалі робився?
Десь місяць, десь два тижні робив.
Коротше, той електромобіль ще був їздив з дві тисячі двадцятого року. Зараз побачите вставочку з фотиками знімали.
Та ні, я вже відео почав. Я вже почав. Почав? Да, відео.
Давай тоді, може, ти будеш знімати, бо я не вмію. Та просто так от води і все, від першого лиця. Добре, я буду і їхати, і знімати. Добре, чекай, а як, як, все, можу знімати. Чекай, тримай, тримай. Так, давай, так, я, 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 от, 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 туди. Все є.
Рацію можна набрати.
Так, набери, на рацію, рацію набери.
Знімай. Він звук теж знімає, так? Так. Такий двадцять, двадцять, ой, двадцять друге березня дві тисячі двадцятий рік.
І ві- його трохи модернізували, отого каркасу не було.
Того даху теж не було.
Та, ну то клійонка, щоб дощ не падав.
Пленка щоб вода.
Кола тут нові були. Ко- Кола тут такі жовті були, ви там побачите на фотику, на відосі.
Тут були жовті, це було для снігу, там ми її десь осінь чи зимою.
Мотори такі от.
Ото зарядка, та?
Та це, це зарядка.
Сюди береш, пихаєш зарядку, як на Теслі. І передня от така от трапеція. Правда, трохи розболтана.
Ем,